Зустрічали хлібом, сіллю і президентськими обіймами. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, російський диктатор прибув у Білорусь. Його особисто зустрів самопроголошений Лукашенко. Зазначу, що борт Путіна у небі прикривали відразу три літаки. Конспірація була продумана заздалегідь, адже винищувачі злетіли в небо до та після підняття повітряного судна, на якому перебував чи то президент країни-агресора, чи то його двійник. О п'ятнадцятій тридцять Путін благополучно, на жаль, дістався у Білорусь. За кілька годин до цього благополучно долетів і міністр оборони Росії Шойгу. Його літак приземлився в аеропорту Мінськ більш ніж за дві години до прибуття Путіна. Зазначу, що це вже другий візит тувинського генерала в Білорусь за цей місяць. Крім того, до Мінська прибув і російський міністр закордонних справ Лавров. Обидва міністри будуть присутні на переговорах Путіна з Лукашенком, щоправда, тільки на першій їх частині. Бо за попередньою інформацією, спершу обидва президенти говоритимуть за участі російських і білоруських міністрів, але ж потім лишаться сам на сам. У порядку денному обговорити процес реалізації ухвалених раніше союзних програм, зокрема торгово-економічну співпрацю і спільні проєкти з акцентом на імпортозаміщення, співпрацю в енергетичній сфері та безпекові питання. А ось про що говоритиме Путін із Лукашенком віч-навіч, невідомо. Напередодні прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив, що Путін не буде змушувати Білорусь брати участь у війні проти України, але натякнув, що режим Лукашенко добровільно має прийняти рішення.